Моя найкраща порада буде — це, скоріш за все, віра в себе. Е, якщо ти віриш в себе, якщо ти впевнено йдеш вперед, неважливо, вмієш ти співати чи хочеш ти навчитися співати, прийди. Прийди, і це буде першим кроком, який доведе тебе до великої сцени, як мінімум.
Шлях до успіху завжди починається з малого. Кожна вправа може стати корисною, а кожна порада визначальною. У Харкові відбувся безкоштовний майстер-клас із вокалу для дітей та молоді. Головною метою заходу було заохотити молодь до спілкування та подарувати їм новий досвід, розповідають організатори.
Саме вокал, він допомагає перейти із е, психологічної затисків, стати більш впевненішим в собі. Ми знаємо, яка зараз ситуація, вокал, він саме в цьому і допоможе їм.
Гості заходу спілкувалися з досвідченим фахівцем, робили дихальні та вокальні вправи, багато сміялися та вчилися новому. Зокрема, навіть пробували співати фальцетом. Здобуті тут знання точно стануть у нагоді, розповідають учасники.
Найкорисніше дихальні вправи. Де корисно навіть не тільки в співі, в спорті, в житті.
Ну, цікаво було на початку, які ми вправи також робили, ну і співати сподобалося.
Я хотіла надихнути себе знову піти на вокал та щось робити.
Ну, сказати, отримати новий досвід — це, напевно, дуже банально, але ну, я прийшла просто спробувати себе в вокалі ще раз.
На урок завітала як молодь, яка мріє про велику сцену, так і ті, для кого творчість – це спосіб відволіктися від буденності та просто отримати позитивні емоції. Ми розпитали учасників про те, хто та що надихає їх займатися музикою.
З дитинства я взагалі полюбляла музику, ось, але, на жаль, почала займатися лише п'ять років тому. Ось мене надихала, мабуть, сцена. Я дуже полюбляю виступати, я займалася акторською майстерністю, ось, а потім якось сама себе надихнула, почавши писати власні пісні. Ось, тому й вирішила займатися цим.
Скрябін та Древо.
Древо <laughs> і, мабуть, Надя Дорофєєва.
Ну, я не можу сказати, що в мене є одна людина, яка мене надихає, бо я вважаю, що люди, які займаються творчістю, це вже дуже унікальні люди, і кожен з них особлива.
Андрій Конєв, Ігор Луханін, Андрій Сириця, Андрій Паколов, Харків новини.